Слава Ісусу Христу! Надходить вечір чергового дня, завершується цей день, і в наших молитвах маємо дякувати, дякувати за прожитий день, за все те, що Бог нам сьогодні подарував, кожному щось своє. Водночас цією молитвою просимо Бога благословення на спокійну ніч, щоби ця ніч пройшла в тиші, в спокої, щоби змогли відпочити наші військові, щоби мирні жителі змогли спокійно цю ніч поспати, щоб завтра з новими силами йти до перемоги. Тож молимося і просимо Бога захисту і благословення. Беремо для розважання стихи із 15-го псалма. Охорони мене, Господи, бо я поклав надію на Тебе. Охорони мене, Господи. Це заклик, який кожен з нас має навчитися промовляти в своєму житті. Немає невіруючих людей. Кожна людина в щось вірить. Хтось вірить в силу природи, хтось вірить в нашого Господа Ісуса Христа, Пресвяту Трійцю, Отця, Сина, Духа Святого, хтось в Аллаха, хтось в Будду, хтось вірить навіть в свої власні сили, але людина вірить. І тому такий обов'язок кожного віруючої людини, коли надходить вечір і час готуватись до сну, до цієї ночі, ми маємо подякувати своєму Богові, що Він дав мені силу на сьогоднішній день, і віддати йому під його опіку ось цю ніч, щоби мій Бог мене сьогодні оберіг, бо я поклав надію на нього.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Показав ти мені путь життя, ти наповниш мене радістю перед лицем Твоїм, радістю правиці Твоїй до кінця. Неможливо нічого здобути, якщо ми, радше я скажу так, неможливо нічого отримати, якщо ми не вміємо дякувати. Адже Господь Бог сьогодні нам показав шлях життя. Кожному з нас Він сьогодні показав шлях до перемоги. І цей шлях полягав в тому, щоб любити. В любові відбудеться спасіння всього світу і нас, українців. Бо тільки з любові до своєї батьківщини, з любові один до одного, сьогодні ми стоїмо. З любові до наших військових вся Україна сьогодні збирає допомогу нам, на вам, дорогі наші захисники. З любові до вас. І знаємо, що з любові до своїх сімей, родин сьогодні ви захищаєте нас. Саме це і є показати радість життя. Захищати життя – це і є радість життя. Тавтологія, повторення, але інакше я не знаю, як пояснити. Бо немає більшої радості, як бачити, що хтось живий. Тож радіємо з того, що Бог сьогодні показав нам шлях життя. Дякуємо за цей дар життя і просімо у нього радості в його правиці на завтрашній день, щоб ця ніч для кожного була сьогодні спокійна.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей вечір і цю ніч. Стань щитом і захистом для кожного нашого міста, села і містечка, для кожного цивільного і для кожного військового. І даруй нам, Господи, добрий відпочинок, мир і спокій у наших серцях, щоби завтра ми зустріли новий день, нову радість і Твою перемогу. Бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всім бажаю спокійної ночі, нашим захисникам знання того, що ми молимо за вас, ми віримо в вас. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Нашу молитовну варту передаємо під опіку ангелів Господніх. І завтра в 9 годині зранку ми зустрічаємось онлайн. Слава Ісусу Христу!